Вітаю, шановні учні! І сьогодні ми продовжуємо права людини, і сьогодні кажемо, спілкуємося з вами про захист прав, механізми захисту прав людини і дитини, порушення прав людини, міжнародні та європейські стандарти, національний механізм захисту прав людини, ну і на самостійно у вас буде працювати правозахисні організації. Для початку, будь ласка, розгляньте ситуації, які є. Анатолія незаконно, як він вважає, звільнили з роботи. Злочинці обікрали квартиру ваших знайомих, але злочинців ніхто не розслідує. В лікарні Борису не надали вчасної необхідної допомоги, тому довелося ампутувати ногу. На міських виборах Петра примусили зняти свою кандидатуру на посаду мера. І редактор газети «Гривня» відмовився публікувати вашу статтю про погіршення економічної ситуації в місті, мотивуючи це небажанням погіршувати відносини з владою. Що об'єднує всі ці ситуації? І куди б ви порадили звернутися цим людям для захисту своїх прав? Звичайно, виходячи із другого запитання, ви розумієте, що в всіх цих, в усіх цих ситуаціях порушуються права людини. Те, що ми наділені правами, не означає того, що ми можемо діяти так, як нам заманеться. Іноді наші права вступають в конфлікт з правами інших людей. Наприклад, наше право збирати та поширювати інформацію може вступати у конфлікт із правом іншої особи захищатися від втручання в її особисте життя. Наприклад, ваші однокласники без вашого дозволу розмістили ваше особисте фото в Інстаграмі. Інколи конфлікти виникають між самими правами, і тоді важко оцінити, яке право є більш важливим. Людство вже давно зрозуміло взаємозв'язок права з відповідальністю перед суспільством. І саме ця відповідальність диктує необхідність обмежень. Що це за обмеження? Хто може застосовувати їх? У ситуаціях, коли необхідно гарантувати безпеку населення, підтримувати правопорядок, влада може обмежувати певні права людини. Однак, обмежуючи права людини, влада має обов'язок дотримуватись визначених умов, інакше таке втручання буде вважатиметься вже не обмеженням, а порушенням прав. Що це за умови? Зокрема, влада не може втручатися у право без підстав. Обмеження має певну мету. Вичерпний перелік таких цілей записаний у міжнародних договорах з прав людини та законах, прийнятих на національному рівні. До, то, до нього входять захист прав інших осіб та цінностей, важливих для сталого розвитку суспільства, безпека, територіальна цілісність та суверенітет держави, суспільна мораль, авторитет правосуддя. Крім цього, ніхто не може обмежити наші права, якщо можливість такого обмеження не передбачена законом нашої держави. І остання умова – форма обмеження права має бути прийнятною у демократичному суспільстві.
Іншими словами, обмеження може мати місце лише в тих випадках, коли немає інших способів досягнення тих цілей, заради яких вона застосовується. Підстави для обмеження прав людини ви зараз бачите на екрані, і про них ми будемо ще спілкуватися частково і на наступному уроці. Коли ж ці підстави не, з, не притрималась суспільство і держава, то тоді вже можна казати про порушення прав людини. Це будь-які неправомірні діяння, які перешкоджають нормальній реалізації визначених світовим співтовариством можливостей людини, порушують або обмежують її блага, блага чи умови життя. Механізм захисту прав людини – це забезпечення державою можливості виконання громадянами певних дій, завдяки яким можна захистити свої права, свободи та законні інтереси. Для захисту свого порушеного права особа може застосовувати будь-який спосіб захисту, який передбачений, так і не передбачений законодавством, з одним лише застереженням. Захищаючи своє право, вона не повинна порушувати права інших. На сьогодні існує внутрішньодержавний та міжнародний механізм захисту прав людини. Внутрішньодержавний захист прав і свобод особи здійснюється в двох формах – судовий та адміністративний, міжнародний – через Європейський суд з прав людини та інші міжнародні інститути. Тривалий час вважали, що, вважалося, що взаємовідносини між державою і людиною – це внутрішня справа держави, а тому вони мають регулювати виключно національним законодавством. В сучасному світі проблема прав людини та її захисту перестала бути внутрішньою справою держави, а стала об'єктом міжнародно-правового регулювання. Потреба забезпечення прав людини в масштабах міжнародного співтовариства була визнана більшістю розвинутих держав після Другої світової війни. Зважаючи на масові порушення прав людини під час війни, причому не лише з боку супротивної сторони. Деколи громадяни виявлялися беззахисними і через свавілля власної держави. Організація Об'єднаних Націй в своєму статуту, статуті постановила вагому мету – сприяти повазі до прав людини і основоположних свобод для всіх, незалежно від раси, статі, мови і релігії. На виконання цієї мети ООН утвердила три основні міжнародні документи – Загальну декларацію прав людини, Міжнародний пакт про економічні, соціальні та культурні права і Міжнародний пакт про громадянські та політичні права. Ці три правові акти ще називають Хартією прав людини або Міжнародний біль про права людини. Юридична сила цих документів різна. Загальна декларація прав людини містить норми рекомендацій, які є бажані, але не обов'язкові для держав-членів ООН.
Однак нині загально визнано, що в ній міститься мінімальний перелік основних прав людини. Норми поведінки, закріплені в пактах, які за своєю суттю є міжнародними договорами, вважаються обов'язковими для держав, що до них приєдналися. Крім цих документів, існує низка договорів, конвенцій, протоколів, які мають на меті закріплення співпраці держав у боротьбі з порушенням прав людини. Для виконання своїх зобов'язань ООН створює різні спеціалізовані установи та підрозділи. Так, є багато організацій і агентств ООН, які функціонують та проводять роботу з конкретних питань, пов'язаних з дотриманням прав людини. В системі міжнародних стандартів прав людини, окрім ООН і інших таких організацій, окремо для нашої країни виступає ще й Європейський суд з прав людини. Процес визнання і забезпечення основних прав людини з-поміж інших континентів найінтенсивніше відбувається в Європі. Народи, які, які зазнали найбільших втрат від порушень прав людини і прав націй, народів з боку тоталітарних держав, нацистських, більшовицько-комуністичних, все це стало важливим, і ось тому це і пояснюється, чому в Європі захист прав людини відбувається найбільш ефективно. Так, в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році була створена Рада Європи, не плутаємо з Європейським Союзом, основним пріоритетом якої є захист і подальший розвиток прав людини і основоположних свобод. Нині ця міжнародна організація налічує сорок шість держав-членів. Україна стала членом Ради Європи в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, взявши на себе низку зобов'язань у сфері реформування чинного законодавства на основі норм і стандартів Ради Європи. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році в Римі держави-учасниці Ради Європи утвердили Конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод, по-інакшому ще її називають Європейською конвенцією, до якої в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році приєдналась і Україна. Цей міжнародний документ має загально обов'язковий характер, і держава, яка приєднується до конвенції, бере на себе зобов'язання поважати права людини, гарантувати кожному, хто перебуває на її території, права та свободи, визначені конвенцією, згідно статті першої. Отож, кожна держава має дотримуватись цього мінімального європейського стандарту. Окрім конвенції, яка має фундаментальне значення у формуванні європейських стандартів прав людини, Рада Європи впродовж своєї діяльності прийняла ще низку протоколів до неї, якими внесені поправки і доповнення до її змісту, а також інші акти.
Європейська правозахисна система є найрозвиненішою. Крім Ради Європи, охоплює Європейський Союз, Організацію з безпеки та співробітництва в Європі, але особливе місце в ній посідає Європейський суд з прав людини, розташований в Страсбурзі, рішення якого є обов'язковим для виконання України. Відповідно до Закону України про виконання рішень та застосування практик Європейського суду з прав людини від двадцять третього лютого дві тисячі шостого року, українські суди під час розгляду справ мають застосовувати конвенцію та практику Є С П Л як джерело права. Саме в рішеннях Є С П Л положення конвенції тлумачаться та набувають реального життя. Таким чином, міжнародні та європейські стандарти прав людини відіграють важливу роль, адже обов'язок держави, які, яка прийняла ці стандарти, полягає не тільки у визнанні прав людини, зокрема через їх закріплення в Конституції та законах, а й у створенні ефективних механізмів забезпечення захисту цих прав усіма державними структурами. Тож людина, її права та свободи мають бути орієнтиром для держави та її інституцій. В Україні є свої механізми захисту прав людини. Національні механізми прав людини – це сукупність передбачених національним законодавством інструментів та можливостей, що їх кожна людина може використовувати для захисту своїх прав. Такі інструменти і можливості в Україні загалом передбачені в Конституції. Як ми вже знаємо, вони існують у судовому та адміністративному вияві. Судовий захист – найефективніший і найважливіший механізм забезпечення прав та свобод людини. Судову владу в Україні здійснюють суди загальної юрисдикції та Конституційний суд України, який є єдиним органом конституційної юрисдикції та забезпечує верховенство права і пряму дію Конституції на всій території України. Суди загальної юрисдикції, здійснюючи правосуддя на засадах верховенства права, забезпечують кожному право на справедливий суд та повагу до інших прав і свобод. Юрисдикція судів поширюється на будь-який юридичний спір та будь-яке кримінальне обвинувачення. Судоустрій в Україні будується за принципами територіальності, спеціалізації та інсти... інстанційності і визначається законом України про судоустрій та статус суддів. Суди України утворюють єдину систему, до якої входять місцеві окружні суди. Це загальні, господарські та адміністративні суди першої інстанції. Апеляційні суди – суди, які створюються в апеляційних округах, де можна оскаржити рішення місцевого суду, якщо сторона не задоволена.
І вищі спеціалізовані суди. Їх створення передбачено законом і поступово вони формуються. Це е, касаційний суд, Велика, Вищий суд з інтелектуальної власності, Вищий антикорупційний суд. Ну і найвища система, третя ланка, це Верховний суд. Найвищий суд у системі судів загальної юрисдикції, до складу якого можуть входити судді в кількості не більше двохсот. Новий Верховний суд створений відповідно до останніх змін в результаті судової реформи. Процедура добору, тестування, перевірки і кваліфікованого оцінювання цих суддів тривав більше року. Створення будь-яких надзвичайних та особливих судів не допускається. Суди спеціалізуються на розгляді цивільних, кримінальних, господарських, адміністративних справ. Кримінальні справи про вчинення злочинів передають до розгляду в суд після їх належного розслідування, і саме суд установлює вину особи та виносить вирок – обвинувальний або виправдальний. Інші суди, інші справи суд розглядає після відповідного письмового звернення, яке називається позовом. Позов має встановлену процесуальними кодексами форму, тобто має містити потрібну для вирішення спору інформацію. По-перше, це куди ви звертаєтесь, хто позивач, хто відповідач, основний виклад вашого позову, вимоги, які ви вимагаєте, від, щоб вирішив суд, додатки, які ви можете додати до суду, ну і, звичайно, справа, підписи і дані людини, підписи та дата, коли цей суд був поданий. Ось така форма виглядає у нас з судового залу. Суд є пріоритетним, але не єдиним органом захисту прав людини. Тому що у нас, як я сказав, є і адміністративний вияв. Складником адміністративного механізму прав людини в широкому розумінні є майже всі органи державної влади. Адже весь апарат держав... демократичної держави спрямовує свою діяльність і на захист прав та свобод людини громадянина. Зокрема, це Президент України – гарант прав та свобод людини і громадянина. Верховна Рада України як єдиний законодавчий орган, адже виключно законами України визначаються права та свободи людини і громадянина і гарантії цих прав та свобод. Кабінет міністрів України уповноважений уживати заходів щодо забезпечення прав та свобод людини і громадянина. Місцеві державні адміністрації та інші органи виконавчої влади, які на відповідній території забезпечують додержання прав та свобод громадян.
Прокуратура України, що здійснює визначені Конституцією України функції для захисту прав та свобод людини, загальних інтересів суспільства та держави. Інші державні органи також недержавні самоврядний інститут, такий як адвокатура, забезпечує захист, представництво та надання інших видів правової допомоги на професійній основі. Адміністративна форма захисту прав людини може бути первинним, але не обов'язковим кроком до відновлення порушених прав і передбачає розгляд звернень громадян до органів державної влади та місцевого самоврядування, які кожна людина має право скеровувати як індивідуально, так і колективно, як письмово, так і усно. Згідно з законом України, звернення громадян за формою можна подати як пропозицію або зауваження, це висловлюється порада, рекомендація щодо діяльності відповідного органу, а також думки щодо врегулювання суспільних відносин та умов життя громадян, удосконалення правової основи державного та громадського життя, соціально-культурної та іншої сфери діяльності держави. Заяви містять прохання про сприяння реалізації закріплених Конституцією та чинним законодавством прав та інтересів або повідомлення про порушення чинного законодавства чи недоліки в діяльності підприємств, установ, організацій, незалежно від форм власності, депутатів, посадових осіб, а також висловлювання думки щодо поліпшення їх діяльності. Клопотання – це прохання про визнання за особою певних прав та свобод. І останнє – це скарги. Формулюють вимоги про поновлення прав і захист законних інтересів громадян, порушення, порушених діями або бездіяльністю, рішеннями державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, об'єднань громадян та посадових осіб. Письмове звернення має відповідати встановленим вимогам, зокрема в ньому має бути визначено прізвище, ім'я по батькові, місце проживання громадянина, викладено суть питання. Письмове звернення має бути підписано заявником чи заявниками із зазначеними датами. Анонімні письмові звернення, в яких не зазначено місце проживання, немає підпису авторів, а також таке, з якою неможливо встановити авторство, не розглядаються. Позасудовий захист прав людини забезпечують також через Інститут Уповноваженого Верховної Ради з прав людини.
Він керується Законом України про Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини приймає та розглядає звернення народних депутатів України, громадян України, незалежно від місця їх перебування, іноземців, осіб без громадянства, які перебувають на території України на законних підставах, або осіб, які діють в інтересах України. До нього дуже часто вже звертаються, звернення мають стосуватися взаємин, які виникли між заявником та органами державної влади, органами місцевого самоврядування та їх посадовими особами і службовими особами щодо захисту прав і свобод заявника. Звернення подаються омбудсмену в письмовій формі впродовж року після виявлення порушення прав та свобод людини і громадянина. За наявності виняткових обставин цей строк може бути подовжений, але не більше ніж до двох років. Розглядаючи звернення, уповноважений відкриває провадження в справі про порушення прав і свобод людини і громадянина, роз'яснює заходи, що їх має вжити особа, або скеровує звернення за належністю в орган, до компетенції якого належить розгляд справи та контролює розгляд цього звернення. За всю історію незалежної України Уповноважену Верховної Ради України з прав людини обирали шість разів. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому, дві тисячі третьому, дві тисячі сьомому, дві тисячі дванадцятому, дві тисячі вісімнадцятому та дві тисячі двадцять другому роках. Посаду омбудсмена у усіх, майже в усіх випадках обіймала жінка. Період з квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по квітень дві тисячі дванадцятого року на цій посаді була Ніна Карпо-, Карпачова. З квітня дві тисячі дванадцятого по березень дві тисячі вісімнадцятого Валерія Лутковська. З п'ятнадцятого березня дві тисячі вісімнадцятого року до липня дві тисячі двадцять другого року Уповноваженим Верховної Ради України з прав людини було призначено Людмилу Денисову. А з першого липня дві тисячі двадцять другого року цю посаду обіймає Лубінець Дмитро Валерійович. Звернутися до уповноваженого з Верховної Ради з прав людини можна і через його офіційний сайт, який ви зможете знайти за посиланням, яке ви бачите на екрані. Інша інституція, теж яка сприяє захисту прав, але вже дитини, це уповноважений президента України з прав дитини. Він здійснює свою діяльність на підставі положення про уповноваженого президента України з прав дитини.
А ця посада створена в дві тисячі одинадцятому році з огляду на потребу особливого піклування про дитину для здійснення Президентом України конституційних повноважень щодо забезпечення додержання конституційних прав дитини, виконання Україною міжнародних зобов'язань в цій сфері. З часу створення посади уповноваженого Президента України з прав дитини в дві тисячі одинадцятому році її обіймали до дві тисячі чотирнадцятого Павленко Юрій Олексійович, до дві тисячі двадцять першого Кулеба Микола Миколайович, а з дві тисячі двадцять першого Герасимчук Дар'я Михайлівна. Основним завданням уповноваженого є постійний моніторинг додержання в Україні прав дитини, виконання Україною міжнародних зобов'язань в цій сфері та внесення в установленому порядку Президентові України пропозицій щодо припинення і запобігання повторенню порушень прав і законних інтересів дитини, внесення Президентові України пропозицій щодо підготовки проєктів законів, актів Президента України з питань прав та законних інтересів дитини, вжиття заходів, спрямованих на захист і відновлення порушених прав та інтересів дитини, інформування громадськість про такі заходи та інші його результати. Підготовка заходів за участю Президента України, зокрема і міжнародного характеру, з питань, що стосуються дітей. Здійснення заходів щодо налагодження взаємодії органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування з питань прав та законних інтересів дитини. Для ефективного виконання своїх завдань уповноважений має право аналізувати становище дітей в Україні, відвідувати в установленому порядку спеціальні установи для дітей, заклади соціального захисту та інші заклади, в яких перебувають діти, опитувати осіб, які там перебувають, та отримувати інформацію про умови їх тримання. Звертатися до державних органів з питань відновлення порушених прав та законних інтересів дитини щодо виявлення фактів порушень прав та законних інтересів дитини, а також щодо притягнення в установленому порядку до відповідальності посадових осіб, винних в таких порушеннях. Запитувати та одержувати потрібну інформацію, документи та матеріали, взаємодіяти з організаціями, зокрема і міжнародними, з питань захисту прав та законних інтересів дитини. Це все виконує у нас уповноважений Президента України з прав дитини, і це один із елементів, як можна захищати свої права. Тобто, ви, ви розумієте, що вже на цей момент ви знаєте, куди в разі порушення своїх прав ви можете звернутися. І знаєте елементарні заходи, які можливо зробити заради захисту прав людини.
Наша країна розвивається і ще є куди нам рости. Але початок поставлений і ми на правильному шляху. А в умовах війни, на жаль, це необхідно знати. І на наступному уроці ми з вами продовжимо спілкуватися про захист прав людини в умовах воєнного стану. Домашнє завдання ви бачите на екрані, це і прочитати підручник відповідні матеріали, особливо зверніть увагу на правозахисні організації, про які я не сказав, але ви можете самостійно їх вивчити, і деякі завдання, які ви бачите на екрані. Дякую за увагу і до зустрічі вже на наступних уроках.